Друзі, вітаю вас на моєму каналі. І так, розповім вам одну таку прикольну історію. Е, був у мене дружбан Діма Петров. Немає його, звісно ж, забрала його ця жахлива війна. Рішив записати деякі спогади, як ми з ним проводили час. Дуже багато ми з ним часу провели. Е, я з ним, звісно, познайомився, як переїхав в Березову Балку жити. Ми з ним ходили в один клас, десятий, ми були з ним однокласники. Тоді дуже сильно скінтувалися, звісно, з Дімкою. І почали з ним дружити. Дружили ми, звісно ж, з ним сильно. Ми дуже сильно з ним дружили. Кожен день я проводив в нього в гостях, звісно, вдома. То він до мене був приходив, їздили ми по дискотекам разним, движення різні ми не пропускали з ним. І ми дуже з ним, звісно ж, скінтувались. Потім він пішов в армію і на випроважанні так склалася судьба, що я познайомився, познайомився зі своєю майбутньою дружиною. От. І, в принципі, що? Ми все время з Дімою проводили свободне время, десь їздили по дівчатам, по дискотекам, потім ми поїхали в Куцубалку з ним в дві тисячі п'ятому році, і там познайомився він зі своєю майбутньою дружиною. Тепер у нього двоє дітей залишилось, а війна, звісно ж, мого дружбана забрала. Ну, що зробиш? Сидю я один день такий утрічком, думаю, що його робить? Надо в першу очередь, конечно же, поїхати до Діми. Одвідать його, що ж там мій дружбан робить. Все-таки ми всю ніч двіжкували, а мобільних телефонів тоді особо не було. І, конечно же, шурую я, сідаю на свій мотоцикл Планета Тройка Іж. Такий от він мій синенький був. І прямою наводочкою, конечно же, лечу я до Діми. А тут у нас така-то от історія. От наш Діма і його, конечно же, племінниця Лени Петрової дочка. А тут така історія. Оказується, приїжджає його брательник. Приїжджає його брательник з Петербурга, сраного Пітера. Потому как це, потому що це вражеська зараз на даний момент держава. Вот що. Ну, це враги. Я, конечно же, вибачаюся за свій суржик, ну це таке. Це ми їздили на гриби з Ленкою.
Анька, Ленкіна дочка. І ми, як завжди, кожен день я відвідую Дімку, щось ми собі спілкуємося, якісь там спогади, щось гонимо, прикалуємося. І тут приїжджає Вітька з Пітера. І Вітька, Дімкин брат, звісно ж, він на той час жив в Пітері, він і зараз проживає в Пітері. Так як у нас війна, вони вже не спілкуються дуже довго. Це Дімина мама, племянниця. Тут Сережа грається з козенятками, забавляється собі. Тут у нас медпункт, такий Т-образний перехресток, перехрестя. І Ігор Олександрович Іванов, он у нас в двохетажному домику там проживав. І зараз, звісно, проживає. У нього там дуже цікавий був садочок. Він і зараз є садок. Я пам'ятаю, ми з Дімою постійно йдемо в школу, яблука Ігорю Олександровичу обнесли. Це був вересень місяць, там у нього дуже такі смачні краснобокі яблучки були. Мало чого обнесли яблука, та ще може і якщо їдемо на комбінат Combination, нарвали собі запас і все. Ну, Ігор Олександрович, якщо він дане відео бачить, я думаю, нехай він вибачає. Були у нас різні, звісно ж, такі причуди, що треба піти десь яблука позносити. Зараз, звісно ж, молодіж вже цим не займається, вони не їдять яблука, у них все магазинне, сухарики, чіпси. Ну, в принципі, отак от. І тут Діма, син його Вадим, тусуємося собі щось там, общаємося, спілкуємося. Тут його два сина, Сережа, Вадим и, конечно же, Анькина дочка, племянница. Тройня така от получается. Родичі гарбузові. І що? Діма каже, Вітька приїхав мене. Що робити? Він буде їхати в Пітер. Кажу, Діма, їдь в Пітер. Я поїду вместе з тобою. Ми випроважаємо, пакуємо вещи Дімі. Випроважають його Альонка Немировська, вже зараз її нема, царство небесне. Ленка теж Петрова, царство їй теж небесне, вона її вже немає. Мама Дімина, Вітька. Відправляємо ми їх в Пітер. Все, Діма сідає на такий собі паровоз і шурує в Петербург. Я кажу, Діма, ти їдь туди, приїдеш туди, і я за тобою теж попру в Петербург. Сраний Пітер. І так, їдуть вони, звісно ж, з Вітьком собі.
Тю-тю, повним ходом, Діма вже в вагоні, щасливий, улыбка до ушей, просто-напросто. Тут він уже рішив перекусити собі, кави попив з рогаликами, круасанами. І це у нас білоруська, в Білорусі є така от станція. Тут є такий у нас проводничок, статуя, пам'ятник Діма. Там, конечно же, їхати два дні треба. Два дні треба їхати до Пітера. Повним ходом шурує. В Пітер, конечно же. Могилеу є така станція. Це у нас там була пересадка. Наші колії українські не такі, як у Білорусі. Там трошки ширина не така, і їм приходилось, конечно же, переходити в другі вагони. І шурують вони далі в Пітер з Вітькою. Тут уже Діма приїжджає в Пітер по приїзду уже на локації. З Вітькою за приїзд бабах. Вітька, конечно же, він алкоголь не употребляв. І Діма уже на місці розпаковує чемодани свої повним ходом. Думає, де ж той Колька, що ж там той Колька, їде він чи не їде, дзвонить мені на цей, по цьому чорному телефончику Panasonic, каже: Колян, я уже у Вітьки. І я собираю свої манатки, це був дві тисячі тринадцятий рік, май місяць, двадцять друге мая, а в мене іменини двадцять четвертого мая. І ми рішили отмітити мої іменини в Пітері. І ми просто-напросто там шикарно провели час. Я беру білет в місто Первомайськ і шурую, шурую я повністю в цей Пітер. Будем покорять ми, конечно же, даний сраний Петербург город. Подивимося, що там ті царі у нас накрали, конечно же. Шурую я, беру плацкарт і погнав. Тю-тю, поперли повним ходом. Приїжджаю я вже в Питер, а тут така шикарна картина. Ну, конечно же, красивий дом. І, конечно же, валяється мусор. По приїзду Діма каже: Вітя, надо, наверное, поубирати тут. Тому що тут ти ставиш машину свою і щось тут воно дуже некрасиво виглядає. Ну, це таке. З Дімою ми, конечно же, почали ходити по Пітеру. Були ми на... Пройшлись ми, конечно же, весь Невський проспект і вийшли ми на Дворцову площадь, де була, конечно же, дуже знаменита революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І у нас тут ці от ворота є вони. Ну, в принципі, Це одна з частин ворот. Самі металеві ворота я не додавав сюди фотографію. Кому цікаво, можу, звісно ж, <laughs> додати. Ми, в принципі, облазили весь тут Пітер, Дворцова площадь, тут ставили сцену, якийсь був концерт. Нічого такого цікавого на цій площаді немає. Облазили ми Петербург. Он у нас на задньому плані у нас річка Нева і Петропавловська крепость, конечно же, ту, що заснував Петро Перший. В принципі, полазили ми так прикольно, конечно же, обходили ми весь з Дімою Петербург, погнали, поприкалувались, но, конечно же, без цього не буває. Поїли ми морожено, покупляли ми різні сувеніри, побули ми в різних з Дімою музеях, дуже цікавих. Облазили ми, конечно ж, ним всі музеї. Були ми і на крейсер Аврорі. Нічого там такого, в принципі, цікавого немає на тій. Ну, железяка та й железяка собі, в принципі. Яка забрала не одне життя. От так от облазили ми. Були ми і в Пітергофі. Все там, конечно же, з золота зроблено. Всякі оці статуї, фігури. Видно, куди бабки вливають. Також були на могилі Віктора Цоя. Цой, конечно же, топчик. І в знаменитій кочегарці, там, де Цой, конечно же, виступав. Там зараз на даний момент зробили вони бар. Також ми були і в глубинці Петербурга. Там, конечно же, тресшамба повніша робиться. Ну, дорог немає, оце якщо щось там висохло, то й нормально. А отакі от будиночки, конечно же, заїхав тільки за Пітер і от на самом деле <clears throat> це не новина. Також от такі от є <laughs> автомобілі там, автівки, конечно же, там суперові. Такі, що можна по ним просто попригати, поскакати. Такі от будинки. Все це ми бачили на собственні очі. І рішили ми, конечно же, забабахать шашлички. Прямо в центрі города сіли собі. Ну, як же це без шашличків, цього не буває. Облазили ми, конечно же, Невський проспект. Невський проспект у нас Діма дивиться в сторону півночі, думає, де ж там наша домівочка, теплі наші краї, тому що в Пітері дуже такий мрачний клімат. Ну, так пощастило, що я приїхав, пробув там десять днів і у нас не було ніяких дощів. Пару днів, правда, подощило. Це таке от. Тут у нас ложа масонів. Це у нас Таймер до Олімпійських ігор, які проходили у Сочі в дві тисячі чотирнадцятому році. От, в принципі, от так от, двісті сімдесят дев'ять днів. Були ми у Ермітажі з Дімою, бачили, звісно ж, куди стікалися бабки, коли Рашка, звісно ж, процвітала і особливо Совєтський Союз теж процвітав. Це у нас трон Петра Першого. В принципі. Картинна галерея, тут дуже багато цікавого, інтересного. Є на що, звісно ж, подивитись. Кстати, вход тоді був безкоштовний. Також є колекція дуже велика золота. Ну, золото, звісно ж, це яке належало Російській імперії і потім автоматом перейшло вже в Російську Федерацію. От так от, в принципі. Це все у нас тут золото, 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 колони. Є, звісно ж, на що подивитися. Золоті лаврові віночки, ну, такі от золоті прикраси, нумізматика. От такий у мене дружбан, коріш, фан, Дімончик. Немає обідний. От ми такий провели з ним час в Пітері. І також удивило то, що, конечно же, алкоголіки прямо так от написали «на бухло». Типа, без всяких обманів, чисто на бухло. Дуже довго ми, конечно же, ходили по цьому Пітеру. Ну, так, днів десять ми його облазили, все ми там, конечно же, передивилися. І бачили, конечно же, білі ночі. Оце у нас <clears throat> захід сонця. По годиннику це було е, пів першої ночі. От так от, в принципі, там все видно. Ну і, в принципі, конечно, що, город портовий, інфраструктура там розвивається. Це ще був дві тисячі тринадцятий рік. Такі от новенькі будиночки. Вітька якраз <clears throat> проживає на маршала Казакова. Такі от новенькі квартирки. От, в принципі, що. Приїхав я в Пітер, конечно же, в шортах і в футболці. А там дубаріна просто. Діма мені дав свою курточку, каже, на, ходи, тому що ти замерзнеш, як зюзька. В принципі, от так от. І Діма каже, ти дивись мені, не заблудися тут, бо тому що заблудишся, все, жопа буде повна. Город дуже великий, конечно же. Вот так от. <clears throat> Такі анютині глазки.
Площадь Дзержинського, людина, яка загубила не одну тисячу душ. От так от. Це друга сторона площаді Дзержинського. І Діма каже: айда, пошли, підемо на Бранденбурзькі ворота, подивимося. Ось ми підходили до цих зелених Бранденбурзьких ворот. Да. В принципі, от так от. Дуже, звісно ж, прикольно ми з ним провели час. Місто, звісно ж, дуже велике. Ну і ось захід сонця. Катались ми і в метро. Без метро там в Пітері дуже, звісно ж, сложно. Місто дуже велике. І щоб десь кудись проїхати з одного мікрорайону в другий, без метро тобі не обійтись. Це Невський проспект, він дуже длинний, кілометрів там так з п'ять, а якщо бути поточніше, то там Невський проспект чотири з половиною кілометри має довжину. Були ми, звісно ж, і в магазинах різних, там, де матрьошки продають. Такі от сувенірчики. Це у нас ложа масонів. Також є вражки і масони теж. В принципі. Це у нас магазинчик, де шоколадні вироби. Прикольно. Нева, річка. Дуже багато каналів. Пересікає Невський проспект. Дуже багато різних каналів, пересічень різних, рози. В принципі, от так от. Такий от у нас таке місто Петербург. Також ми були в музеї е, воскових фігур. От такі от карапузики. Даже ще менше, ніж я ростом. Якщо в мене метр п'ятдесят, <laughs> то в цього карапузика взагалі метр тридцять. От так от. Ну і, конечно же, музей кривих зеркал ми були теж. Все це велося на отаку от камеру. Така от зйомочка проходила на таку камеру. Це був дві тисячі тринадцятий рік. Я думаю, що вам даний, даний відосик понравився. Ставимо лайки. Всім пока, всім бажаю мирного неба.